Привіт! Сьогодні ми поговоримо про один з найдивовижніших, я б сказав, парадоксів в українській історії. І питання це звучить так. Як взагалі можливо, щоб культура цілої нації не просто виживала, а буквально вибухала розвитком під час війни і тотальної революції? Саме це і сталося в Україні між 1917 та 1921 роками. Здавалось би, суцільний хаос, а насправді потужний поштовх до культурного відродження.
Тільки вдумайтесь, за якихось 4 роки в Україні влада змінюється кілька разів, і кожен новий уряд приходить зі своїм абсолютно іншим баченням того, якою має бути культура. Це був, знаєте, такий собі калейдоскоп влади, ідей і, звісно, конфліктів.
Добре, отже, наш план на сьогодні. Спочатку розберемося, як таке взагалі можливо – культура під час хаосу. Потім подивимось на два абсолютно різні підходи – національне відродження і культура як ідеологічна зброя. Потім битва за освіту. І насамкінець зведемо все докупи і порівняємо ці два проекти для нації.
Отже, почнімо з першого пункту. Спробуймо зануритись в атмосферу того часу і зрозуміти цей культурний парадокс.
Так, з одного боку війна, революція, розруха, але з іншого – падіння Російської імперії зняло кайдани. Головна перешкода для розвитку української культури зникла. І це, як не дивно, викликало неймовірний сплеск інтересу до всього свого, до національної культури, до освіти.
І от на цій хвилі з'являється перше бачення. Його просували українські національні уряди. Їхня мета була, ну, дуже амбітною – збудувати міцний культурний фундамент для нової суверенної держави.
І вони не просто говорили, а діяли. Почався грандіозний проєкт з розбудови інституцій. Вдумайтеся, все це створювалося фактично з нуля. Вперше в історії з'являється Українська академія наук, Національна бібліотека, власні музеї. Це була така собі гучна заява на весь світ. Дивіться, ми – повноцінна нація зі своєю наукою, мистецтвом і власною історією.
Серцем цього руху стала політика, яку ми знаємо як українізація. Ідея була проста, але революційна. Українська мова і культура мають стати основою, стрижнем абсолютно всього в новій державі, а особливо в освіті.
І результати не змусили себе чекати. Тільки подивіться на цю цифру – 150. Приблизно стільки нових українськомовних гімназій запрацювало лише до осені 1918 року. Це ж справжня освітня революція, яка розгорталася просто на очах.
Але знаєте, що вражає найбільше? Це не просто політика згори, це був шалений рух знизу. Ось ця цитата – це лист дитини. Дитини, яка віддає свої крихітні заощадження на українську школу. Це ж неймовірно. Це показує, наскільки глибокою була ця мрія про власну культуру, вона йшла від самих людей, від їхніх сердець.
А тепер про інший бік медалі, про абсолютно протилежне бачення. Тут культура – це не мета, ні, це інструмент. Інструмент для тотального політичного контролю.
І ось тут головний вододіл. З одного боку – національні уряди, які хотіли будувати культуру для суверенної нації, а з іншого – більшовики, для яких культура була лише засобом для зміцнення власної диктатури. Культура для нації чи культура для партії – ось у чому різниця.
І для цього більшовики розгорнули цілу ідеологічну машину. Вони створили централізовану мережу, таку собі павутину з наркоматів, видавництв, кінокомітетів. І все це працювало на одну єдину мету – тотальне поширення комуністичної ідеології. Контроль над усім – від газет до пам'ятників. Просто подивіться на ці цифри. 18,5 мільйонів, стільки пропагандистських матеріалів, плакатів, газет, брошур надрукували лише за один 1920 рік. І це в умовах, коли паперу катастрофічно не вистачало. Країну просто затопили державною пропагандою.
І, звісно, вони не оминули увагою кіно. Найновіший і найпотужніший засіб впливу. Був створений ВУФКУ – Всеукраїнський фотокінокомітет, який взяв під залізний контроль усе, що знімалося і показувалося. Пріоритет – звісно ж, агітаційні фільми та кінохроніка, яка висвітлювала події у правильному світлі.
Але, мабуть, найзапекліша битва між цими двома світоглядами розгорнулася саме в освіті. Це було справжнє поле бою за майбутнє покоління.
План національних урядів був чітким і, скажімо так, класичним. Перше – українська мова головна в усіх школах. Друге – відкрити якомога більше національних гімназій, щоб дати доступ до освіти. І третє – створити власні українські університети. Все логічно.
А більшовики, о, вони пішли зовсім іншим шляхом. Їхній план був не реформувати, а повністю зламати стару систему. Геть університети, замість них єдина для всіх семирічна трудова школа. І головне – пролетаризація. Тобто максимальне залучення робітників до освіти, навіть якщо для цього треба було створити спеціальні прискорені курси.
І ось для цього і були створені так звані робітфаки. Це були, по суті, підготовчі курси при вишах. Їхня задача – швидко підтягнути робітників, у яких не було середньої освіти, і дати їм пільги при вступі. Таким чином вони радикально змінювали соціальний склад студентства.
Добре, ми побачили два абсолютно різні підходи. То що ж у підсумку? Які висновки можна зробити, дивлячись на ці два проекти для майбутнього нації?
Давайте просто зведемо це в одну таблицю. Дивіться, головна мета: у одних суверенна національна культура, у інших ідеологічний контроль. Освіта. Тут україномовні університети, а там стандартизовані трудові школи. Наука і мистецтво. Тут незалежні академії, а там інструменти пропаганди. Навіть мову використовували по-різному, як основу державності або як інструмент для впливу на маси. Два світи, дві реальності.
І попри весь цей хаос, попри війну й терор, саме в ці шалені роки був закладений фундамент сучасної української культури. Імена, які ви бачите – Вернадський, Нарбут, Бойчук, Курбас – це титани, які створили академії, мистецькі стилі, театри. Їхня спадщина живе і сьогодні.
І вся ця історія підводить нас до одного, але дуже важливого фундаментального питання. Питання, яке, до речі, не втратило актуальності. Коли держава бере на себе роль будівничого культури, вона це робить справді для людей? Чи все ж таки, в першу чергу, для зміцнення самої себе? Це те, над чим варто подумати.